Доброго дня. Загальний розклад. Всесвіт намагається це вам сказати, ви не чуєте. Що саме? Ви не чуєте, що вам потрібно визначити подальший шлях. Ну, якщо ви не розумієте, не визначились, то отримайте для себе інформацію. Ви повинні на даний момент визначити для себе подальший шлях реалізації або по відношенню до якоїсь ситуації, як ви будете діяти надалі. Вибудувати для себе розуміння стратегію і йти в реалізацію, діяти, активно проявлятись. Конкуренція, зовнішній або внутрішній конфлікт, який існує, ви не згодні саме з ситуацією, в якій ви знаходитесь, ну вам говорять, то дійте. Знаходитесь в бідності, безрезультативності, ну потрібно цілеспрямовано рухатись до цілі, до результату. Тільки таким чином ви переможете і тих, які ведуть гру за вашою спиною, які закривають вам шляхи або які конкурують, негативно впливають на ваше життя. У вас є 100% шанс перемогти, але ситуація потребує від вас активності. Тільки в цьому випадку ви досягнете результативності по відношенню до фінансового благополуччя і достатку і вирішите всі свої питання, які на даний момент вам як головна біль. Є ті, які святкують те, що ви на даний момент знаходитесь в розпачі. Так, вони живуть і радіють вашій ситуації, ситуації в вашому житті, фінансовому благополуччю, достатку, те, що ви знаходитесь в бідності, безрезультативності. Так, вони приклали всі зусилля для того, щоб ви втратили роботу. На даний момент не мали можливості досягнути результативності, але й ви допомагаєте їм, знаходившись в розпачі і в бездіяльності. Навіть якщо вам і здається тяжкою ношею подолати от саме цей період, пропрацювати страхи, невпевненість, зрозуміло, що ви на даний момент знаходитесь в ситуації, страх не дає вам рухатись, вам потрібно це подолати, вам потрібно це пропрацювати. Ваша тяжка ноша, і саме зливаєте ви ресурс, цю невпевненість, негативні думки, і весь час знаходитесь в бездіяльності. Ну, будьте мудрі по відношенню до ситуації. Якщо, наприклад, ваше життя війде, а є шанс, що в найближчий час ваше життя війде пропозиція, шанс, ви отримаєте інформацію, що на порозі. І от саме даний шанс, дана можливість допоможе вам позбутися цієї тяжкої ноші. Ви повинні скористатись даним шансом, даною можливістю, тому що даний шанс, дана можливість дасть вам досягнути ресурсного стану, мати владу в своєму житті.
І при цьому ви повинні впевнено рухатись до цілі, до результату, здійснити прорив, бути впевненим в тому, що ви ресурсні й самодостатні. Ви отримуєте шанс, можливість, але от ситуація пропрацювання, внутрішнє пропрацювання, сумніви, страх, невпевненість. А вам говорять, що ви зможете подолати, позбутися тяжкої ноші, тяжкою ношею можуть бути в тому числі і саме ті вороги, ті люди, які тривалий час негативно впливають на ваше життя. Але, незважаючи на їхні дії, отримавши шанс, можливість, скористайтеся, дійте активно. Завдяки даній інформації, даному шансу, даній можливості, якщо ви скористаєтесь, даний шанс, дана можливість кардинально змінює ваш напрямок, нове починання, якщо ви впевнено будете рухатись до цілі, до результату, тобто використовуючи даний шанс, дану можливість, ви отримаєте позитивний результат і загалом досягнете благополуччя і достатку по відношенню до реалізації своїх планів, ну і покращення ситуації відносно фінансового благополуччя і достатку в своєму житті. Потрібно активно діяти, йти в нове починання, використовувати можливості, шанси, а не залишатися в сумнівах, тому що тривалий час ви не могли позбутися, подолати. Ні, на даний момент вам говорять, що ви повинні використати, тому що даний шанс, дана можливість надається вам для того, щоб ви кардинально змінили ситуацію в своєму житті, а не скористаєтесь, винні будете лише ви. Але не про вину потрібно говорити. Потрібно вам зрозуміти насамперед, що ви ресурсні й самодостатні, ви маг, ви творець, ви людина самодостатня, яка має ресурс, має досвід, має мудрість, має знання і зможе реалізуватись. То от пропрацюйте оцю невпевненість, страх в тому, що не реалізуєте, не відповідаєте професійним якостям, якщо це саме шанс, можливість, а це новий вид діяльності. Позбудьтеся сумнівів і невпевненості. Ви зможете пропрацювати, якщо почнете активно діяти, візьмете владу в своєму житті в свої руки, будете керувати ситуацією, обставинами, чого б це не стосувалось, і почнете активно діяти. Самодостатність по відношенню до ситуації, але даний шанс, дана можливість, зміни, які будуть входити в ваше життя, 100% дасть вам досягнути позитивних результатів. Результативність і те, чого ви бажаєте досягнути, ви отримаєте саме те, чого ви бажаєте, і те, на що будете розраховувати.